Перед тим, як я почну, варто зауважити, що наша стратегія підійде інвесторам як із мікрокапіталом від 100 баксів, так і підприємцям, інвесторам з капіталом понад 100 тисяч доларів. Наберіться терпіння та перегляньте короткі відеоролики, в яких я передав саму суть без води. Але у зв'язку з тим, що моя аудиторія – це в основному інвестора з мікрокапіталом до 100 тисяч доларів, я буду подавати інформацію в простому вигляді, але не менш змістовному. Рекомендую вам переглянути всі відео послідовно, щоб у вас склалася повна картина. Щоб відповісти на головне питання, звідки гроші та за що я буду отримувати пасивний дохід, потрібно в першу чергу розібратися з бізнес-моделлю компанії, яку ми будемо купувати. Має бути зрозумілий продукт або послуга, якою користуються або точно будуть користуватися фізичні і юридичні особи. Наприклад, купуючи Apple, продуктом є комп'ютерна техніка, якою користуються і бізнесмени, і громадяни різних країн. Купуючи компанію Microsoft, продуктом є програмне забезпечення, яке також використовують і громадяни, і бізнес. У нашому випадку також продуктом є програмне забезпечення тільки IT-компанії simcord, екосистема Bitbon для правової токенізації, яку можуть використовувати громадяни та бізнес з будь-якої країни. Це програмне забезпечення дозволяє керувати правами на активи та на майно новими способами. Система Bitbon – це фактично синтез економіки, права і технології блокчейн. Це новий інструмент управління токенізованими правами, наприклад, на нерухомість, автотранспорт, предмети мистецтва, ігрові артефакти, якісь коштовності, природні ресурси, доступи до програм та інше. Система дозволяє ефективно та безпечно вести облік та розпоряджатися правами на токенізовані активи в рамках регіонального законодавства. Тобто завдяки програмному забезпеченню системи Bitbon з'являється можливість інтегрувати всім відомий блокчейн в економічні процеси людей. На базі такої системи сьогодні формується бізнес-орієнтована платформа для токенізації соціально-економічних відносин між державою, бізнесом і громадянами, яка надає можливості бізнесу модернізувати свої процеси, приватним особам дає нові способи керувати своїми активами, своїм майном, а інвесторам надає нові технології збільшення капіталу. А в основі інфраструктури системи Bitbon лежать базові компоненти, які дозволяють створювати сервіси для токенізації різних напрямів діяльності. І ключем доступу до сервісів системи є Bitbon. Це зрозумілий інструмент для бізнесу, фінансових організацій та податкової системи будь-якої країни. Наша стратегія полягає в тому, щоб накопичувати цей актив, поки він недооцінений та коштує дешево, щоб після комерційного старту продавати ці активи бізнесу, який хоче токенізувати свої процеси. А на сьогодні таких бізнесів вже сотні. У вас може виникнути логічне запитання, Чому бізнес буде готовий купувати Bitbon по будь-якій ціні? Бо щоб користуватися сервісами токенізації, будь-якому бізнесу потрібно мати об'єм активів в заставу у вигляді Bitbon, плюс постійно сплачувати комісійний збір за користування певними послугами. А через те, що бізнес постійно розвивається, економіка росте, відбуваються якісь транзакції, угоди, в такому разі формується перманентний попит на програмне забезпечення у вигляді бітбону, тому що він є ключем доступу до всіх сервісів токенізації. Регіони, де запрацюють сервіси токенізації в 2025 і 2026 році, нам вже відомі. В першу чергу це США та Англія, Європа, Турція, Україна, Казахстан, далі Емірати та інші регіони. Про це заявив зовсім недавно генеральний директор компанії simcord, це у нас розробник екосистеми Bitbon, в своєму інтерв'ю, посилання на яке я залишаю в описі цього відео. Те, що ми купуємо, це називається транзакційний бізнес. Коли, наприклад, ви володієте візою MasterCard і отримаєте по одному центу за кожну операцію у світі. А зараз таких операцій проводиться протягом дня мільйони. Тільки тут вже операції на блокчейні та до того ж в рамках правового поля. І володіючи активом Bitbon, ви володієте транзакційним бізнесом у сфері правової токенізації. Сьогодні екосистема Bitbon завершена майже на 80%. А це означає, що у 2025 році відбудеться комерційний старт і тисячі бізнес і приватних учасників почнуть користуватися сервісами токенізації. Показником надійності компанії є 12-річний досвід в сфері фінтех-послуг, виграний суд проти заступника міністра цифрової трансформації Олександра Борнякова, який останні 6 років намагався завдавати репутаційної шкоди компанії simcord та її продуктам. Також суд проти комісії з цінних паперів і бірж України виграний у 2023 році. А 16 липня науково-правові та технічні розробки компанії simcord приймає Євросоюз на промисловому консорціумі INTBA. Володіючи достатнім об'ємом фундаментальної, я би сказав, інсайдерської інформації, стратегія полягає в тому, щоб накопичувати ключі доступу до сервісів токенізації Bitbon System, поки технологія не пішла у світ. Всі посилання на джерела, які підтверджують мої слова, а також додаткові матеріали, які я рекомендую для ознайомлення, залишаю в описі під цим відео. А щоб ваші активи не просто лежали, а примножувались, приносили вам той самий пасивний дохід, варто ваші активи Bitbon задіяти в сервісах базових, про які я розповім в наступному відео.